Всім привіт! Мене звати Ілля Голіцин, я CEO та один з засновників NFT та Web3 агенції Ctrl / Art / D. Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб підтримати марафон та ініціативу креативних практик, для того, щоб підтримати Збройні Сили України, волонтерські проекти та інші, для того, щоб прискорити нашу перемогу, перемогу України у війні з російським загарбником. Тож всі деталі нижче. Ця ініціатива повністю безкоштовна в тому плані, те, що відеоматеріали та уроки можна буде ознайомитися безкоштовно та донатити за вашим бажанням стільки, скільки ви вважаєте потрібним, або скільки є можливість. Тож давайте підтримаємо наші Збройні Сили, волонтерів і приблизимо нашу перемогу. Давайте розпочнемо. Тож, що трапилося, чому саме ми вирішили запускати NFT-агенцію півтора року тому? Я дивився на можливості ринку та на технології, котрі мені були цікаві. І для мене тоді впав погляд на Lens Studio, і я думав над розробкою 3D-примірних таких за допомогою AR, тому що я побачив якось відеоролик з Lens Studio, де дівчина, як промо-ролик від них, де дівчина танцювала у костюмі штурмовика, це зі Star Wars. Тож він досить круто прилягав до тіла, і мені здалося, що це майбутня можливість для примірних. І ми почали дігати цю історію та, на жаль, зрозуміли те, що або добре те, що зрозуміли, те, що це досить затратна історія, і можуть бути компетитори або компанії, котрі вже набагато-набагато попереду нас у цій технології. І далі ми вирішили все ж таки створювати NFT-агенцію, котра full-stack агенція, і ми розробляли досить різні проекти за ці півтора роки. І один із таких важливих інсайтів, котрі до нас прийшли за цей час, те, що просто NFT-агенцію бути, неможливо, якнайменше зараз для нас у нашій стадії розвитку. Ми трансформуємося зараз більше у Web3 агенцію, тому що для нас NFT – це лише частина всієї екосистеми, та це, перш за все, це технологія, котра дозволяє прийти до так званого метавсесвіту та відкриває туди двері. Тому, як на мою думку, мені здається, метавсесвіт так стрімко зараз починає розвиватися. Ми бачимо все нові, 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 нові релізи нових компаній і нові можливості у цих просторах. Тож, Давайте розпочнемо, трішки зробимо крок назад і розпочнемо спочатку, що таке NFT. NFT – це non-fungible token, якщо дослівно перекладати, це невзаємозаміняємий токен, котрий, як я казав до цього, перш за все є технологією, і нам двері у цю технологію розкрив, так кажучи, арт півтора року тому, коли ми всі побачили великі цифри, круті продажі там того ж самого Біплу, круті кейси тих самих криптопанків, Bored Ape Yacht Club та багато-багато-багато інших, перш за все, артових проєктів або collectibles, котрі допомогли світу побачити перспективу цієї технології, побачити те, що там інтелектуальна власність та права на неї – це досить важлива історія у 22-му році та в сучасному світі. Чому NFT такі популярні? Це досить, з однієї сторони, очевидне, з другої інше складне питання. Воно для мене більш психологічне, тому що для людей важливо досить сильно показувати свій статус. І на прикладі там тих самих криптопанків, що саме з ними трапилось, круті opinion лідери у мережі криптанів ставили їх собі на аватари, а при тому, що у соцмережах, котрі популярні у криптокористувачів, це Telegram, Twitter, Discord, вас представляє, перш за все, аватар та нікнейм. Нікнейм вже ж така історія, котру досить важко змінити, тому що вас не впізнають далі. А ось аватар – це якраз таки місце, де можна проявити себе, якось заявити. І аватари стали через це таким досить статусним інструментом у форматі NFT, де на прикладі тих самих зірок, коли там, я не знаю, Стів Аокі або Jay-Z купляє собі криптопанка та ставить на аватар, це дає одразу розуміння те, що він підтримує, перш за все, розуміє, чому це підтримує технологію і підтримує сам формат NFT в цілому. Тож це певним чином show yourself, такий показати себе, показати свій статус, елемент, але вже ж елемент технології, всілякі utility, це зараз для мене стає основою, тому що вся PFP історія трішки-трішки згасає. PFP – це абревіатура Picture for Profile або Picture for Proof. Це якраз таки різновид цих NFT, котрі більш за все, як то кажуть, сіяють або були популярні. Це криптопанки, Bored Ape Yacht Club та багато-багато інших зображень, котрі можна поставити на аватар. Що потрібно, щоб почати рухатися в цьому напрямі?
Перш за все, що хочу сказати з цього приводу, це шлях. Це досить вірно у питанні. Чому це шлях? Тому що якщо ми будемо уявляти собі маркетплейси, перш за все розповім, що таке маркетплейси. Маркетплейси – це простори, площадки, де можна змінити це створити свою NFT або колекції, або купляти інші NFT, досліджувати ринок, просто роздивлятися арт та таке інше. Я проводжу досить часто паралель з соцмережами, де, на прикладі того самого Інстаграму, ми створюємо новий профіль, взагалі новий, і ми взагалі нові в Інстаграмі, нас ніхто не знає. А наша попередня там соцмережа, наприклад, це, я не знаю, там Facebook досить споріднена буде, але, наприклад, я не знаю, там VK або ще якась там, я не знаю, досить відсторонена від Інстаграму, не хочу просто називати ці приклади. І нам треба, по суті, перелити аудиторію з однієї до іншої або щось таке. І ми постимо там першу світлину, першу фотокартку туди і вважаємо, те, що у нас крута фотка, і в нас зараз посипляться лайки, або на прикладі маркетплейсу ми публікуємо першу роботу і вважаємо, те, що в нас її мають вже купити, і купити дорого, тому що ми круті, або у нас крутий арт, або ми там змінили роботу, створили якогось світового відомого художника, але на маркетплейсі про нього ніхто не знає, ніхто не знає, що він там існує і таке інше. І для таких комунікацій існує Twitter, Discord, Reddit. Тож це шлях в тому форматі, те, що треба познайомити аудиторію, NFT-колекціонерів, NFT-спільноту, арт-спільноту, якщо це NFT-арт, з вашою творчістю, з вашою особистістю, побудувати ваш особистий бренд у цьому просторі, для того, щоб вас почали впізнавати. І в основному це працює з Twitter або з Discord, з зовнішніх соцмереж. Трафік приходить до маркетплейсів, до вашого аккаунту там. А вже ж є колекціонери, котрі ресерчать саме по маркету, є спеціалізовані маркетплейси, я маю на увазі. Маркетплейси, де саме спеціалізуються на якомусь конкретному виді NFT, наприклад, там Foundation, він більш про арт, про фотографію. OpenSea – це взагалі там можна знайти будь-що, і вони перелінковані між собою не vice versa, а OpenSea збирає дані та NFT з усіх, ну, з більшості інших маркетплейсів, котрі працюють на цих стандартах, на Ethereum, ERC 721 та на ERC 1155. Тож, з чому ми почали? Що треба для того, щоб розпочати? Треба створювати унікальний арт, унікальний контент, тобто ваша робота і те, що ви створюєте, має нести цінність, перш за все, для вас, для вашої аудиторії. Далі треба розповісти про це аудиторії, і це шлях півроку, рік плюс, якщо у вас немає Твіттеру, для побудови цієї соцмережі з нуля, для того, щоб вас почали впізнавати, для того, щоб у вас з'явилися шанувальники та якийсь об'єм достатній фоловерів для того, щоб забезпечити собі потенціальні продажі. Це таким чином працює. На нашому досвіді ми досить багато запускали різних проєктів і клієнтів. Більшість з них була з продажами та успішні. Один з перших клієнтів наш, навіть перший, це Валентин Метик. Тут можна додати його світлини, де Валентин – це крутий художник із Києва. І ми коли розпочинали, в нього досить невелика кількість послідовників була у Інстаграмі та взагалі не було Твіттера. І на нашій практиці перші продажі в нього трапилися через місяць нашого просування його в Твіттері та мінтингу його колекції та його арту. Бували і інші випадки, наприклад, коли почалася війна, у нас були інші клієнти, котрі продавалися через 3, через 4 місяці або взагалі без продажів. І це для арту досить нормальна історія, тому що арт емоційне, ситуативне придбання, і досить часто очікування або оцінка арту у контексті NFT можуть бути несправедливими або щось на кшталт такого. Які платформи існують для публікації робіт? Платформ насправді існує досить, досить, досить багато, і вони відкриваються постійно все нові, нові, нові. Є випадки, там, наприклад, коли ми тільки-тільки починали вивчати тему півтора роки тому, була така новина, коли Andreessen Horowitz інвестували у платформу Bitski сумісно з Jay-Z, це під його керівництвом платформи, здається, або менторством. І ми такі: о, круто, мабуть, новий лідер або щось таке, інвестували 18 мільйонів, це перспективно, давайте роздивлятися, і Bitski досі там. Тобто про Bitski мало хто чує, і з'являються зовсім нові гравці на цьому ринку маркетплейсів, котрі більш популярні становляться, є аналоги вже OpenSea, такі як LooksRare, де можна таким же самим чином бачити більшість арту на вторинному ринку. Тож, які основні? Це OpenSea, Foundation, далі SuperRare, Nifty Gateway, No Origin, є маркетплейси для других блокчейнів, це я назвав перш за все для Ethereum, є маркетплейси для Solana, для Tezos. Наприклад, Tezos це Hic et Nunc, тож та Objkt. Тож багато-багато маркетплейсів для різних цілей та потреб. Ми можемо допомагати як агенція з мінтингом на багатьох із них. Є маркетплейси на кшталт SuperRare та Nifty Gateway, на котрі треба подавати заявки для того, щоб вас прийняли, та маркетплейс роздивляється ці заявки та може відмовити на місце для публікації. І це також нормальна практика. Наприклад, на той самий SuperRare досить важко потрапити.
Треба дійсно крутий арт для цього мати. Чи може робота, створена штучним інтелектом через DALL-E і опублікована як NFT? Я на прикладі DALL-E не вивчав, але Midjourney так можна. Тобто зараз в мене особисто, на мій погляд, Midjourney досить круто робить. Я сам грався, мені дуже-дуже-дуже подобається той формат і той стиль, в котрому віддається арт за допомогою цього софту. І в мене починається якийсь конфлікт всередині, тому що я не відчуваю такої цінності, як до цього була у арті, такої якості. І воно мені здається з одного боку обезціненим одразу, а з іншого мені здається, що воно все ж таки круто візуально, тому що я, як і багато з користувачів, купляю перш за все очима. Тож мені складно зараз дати оцінку і майбутнього арту, я маю на увазі за допомогою AI, за допомогою нейромереж. Тож це досить важке питання, і я в ньому ще не знайшов відповіді, наскільки це буде продуктом, чи не витісне він традиційний арт, чи може він займати якусь впевнену нішу. Подивимось. А вже ж це досить перспективно, і я планую використовувати нейромережі для того, щоб як креативний директор нашої агенції я планую використовувати для скетчів, для того, щоб візуалізувати свої якісь ідеї або візуалізувати контент для там презентацій, креативні якісь ідеї для наших клієнтів. Зараз ситуація з авторськими правами досить з одного боку стрімко розвивається, з іншого це все ж таки такий Wild Wild West, не знаю, як швидше <laughs> українською сказати. Тож це досить дикий захід через те, що регуляція криптовалют ще розвивається. Перш за все, що хочу сказати стосовно криптовалют в цьому форматі, це те, що раніше країни намагалися їх заборонити та там якось огородитися від них, а зараз країни, там Штати та інші, намагаються їх контролювати та все ж таки регулювати, що відповідає на досить важливі питання для мене особисто. Це що буде з криптовалютами та куди ми йдемо в цьому напрямі. Ми йдемо до регуляції всесвітньої, де криптовалюти будуть важливим інструментом у фінансових всіх взаємодіях між людьми. Тож це Є думки стосовно діджиталізації всіх грошей там на найближчі 5 років. Це може бути не глобальна криптовалюта, але це можуть бути цифрові формати грошей у багатьох країнах Європи та світу. Тож ми так чи інакше прийдемо до нормального рівню авторських прав, легалізації та все ж таки, коли ми створювали агенцію, ми бачили можливість це для музики, для багатьох таких арт-проявів, де є складні системи з авторськими правами, де є досить багато авторів, композиторів та такого іншого у одному витворі мистецтва. Через це це ускладнювало першочерговий запуск таких проєктів через маркетплейси, та не було ще функціоналу для того, щоб декілька авторів вказувати, і це було досить таке ще сире на початок 2021 року. Зараз же, я знаю, є декілька маркетплейсів, котрі дають можливість сплітити авторські права, сплітити на різні гаманці одразу. І це, я гадаю, що каже нам про майбутнє авторських прав у цьому форматі, у форматі NFT. Тож у нас трішки додам про нашу діяльність, про агенцію, чим ми зараз займаємося. Ми базувалися у Києві, та на початок війни я знаходився в Європі і залишився тут. І більша частина команди залишилася в Україні, в тих чи в інших містах. Хтось поїхав до батьків у рідні міста. І з початку війни ми працювали багато з волонтерськими проектами, створювали свої, консультували інші. Є проекти з непоганими результатами. Це один з таких Support Ukraine Gallery, де ми з Лікою Співаковською, це відома галеристка з Києва, створили арт-проект для допомоги художникам, креаторам, митцям з України, тільки з України, різного віку, різного скілу, різного рівню. Зробили open-call та зібрали арт від дітей, від великих, від професіоналів, від будь-кого, і продавали через маркетплейс. Нас підтримали великі імена в криптоспільнотах, Брук Пірс з його жінкою. Вони досить сильно нам допомогли і допомогли з організацією вистав в Штатах та в Коста-Риці. Lighthouse Gallery нас підтримала також. Ми зібрали приблизно 30 тисяч доларів, які витратили на допомогу Збройним силам України. 80% всіх коштів йшло на допомогу Збройним силам, а 20% ми віддавали митцям для того, щоб їх підтримати. Тож купили автівку для ЗСУ та купили на всі останні кошти аптечки. Тож я вважаю, що результат нормальний. Є дійсно круті проекти, котрі в NFT-просторі вдалося більш успішно реалізувати.
Є деякі, котрі взагалі не вдалося нічого продати, тому що charity as utility це, на жаль, ще не прийшло до нашого користувача та й взагалі до глобального NFT покупця, тому що не досить розуміють charity, ну, благодійність як utility у NFT. Далі ми все ж таки намагаємося переформувати наш бізнес у глобальний, і паралельно ми взаємодіємо з державними проектами у формі NFT. У нас є проект по відновленню мрії нашого найбільшого літака у всесвіті, і цей проект вже там на фінальній стадії, досить крутий. Сподіваюся, ви скоро побачите анонси від керівництва нашої держави стосовно цього проекту. Та є досить інтересна ініціатива для того, щоб створити у метавсесвіті перше посольство, амбасаду України, для того, щоб вона перш за все функціонувала у форматі функціональному, для того, щоб можна було отримати бенефіти та інформаційну підтримку від консульств, від МІДа та багато-багато іншого. Може, зможемо імплементувати якісь сервіси від Дії та Мінцифри. Інша сторона цього проекту, що для мене більш важливо, це відкриття нового інформаційного фронту з Росією, з нашим супротивником у цій війні, для того, щоб на фронті на базі блокчейну, де нічого неможливо видалити там і фальсифікувати, таке інше, ми могли їх перемогти, тому що у нас буде досить велика перевага, тому що ми там будемо першими, і мені здається, російське керівництво, ніхто із NFT-ентузіастів в Росії не підтримує, ніхто та Web3 ентузіастів, ніхто їм нічого не створить у метавсесвіті, ніяких посольств. Тож і неможливо буде нічого спотворити, як вони намагаються спотворити нашу історію, що для мене досить важливо. Ми зможемо там побудувати на базі блокчейну, на базі сучасних та інноваційних технологій історію, побудувати знання про Україну, побудувати знання про наші досягнення, побудувати знання про ці жахливі історії, які трапилися у Бучі, у інших наших містах, у Маріуполі. Тож це все, я сподіваюся, в нас вдасться реалізувати за допомогою Мінцифри та МІДу. Тож є круті проекти, є багато, як то кажуть, наших звичайних клієнтів, котрі нас підтримали і під час війни, і дали нам змогу все ж таки вижити та пройти ці важкі етапи трансформації у більш такі глобальні компанії. Тож зараз працюємо, ми можемо допомагати з будь-якими вашими ідеями від креативу до execution у від самого початку. З маркетингом, як студія, також можемо допомагати розробляти арт, будь-які Web 2, Web 3 рішення для вашого бізнесу та для ваших проектів. Тож ми додамо інформацію про нас та про нашу агенцію за посиланням або за QR-кодом, і ви зможете ознайомитися з нами детальніше. Мене звати Ілля Голіцин, і сподіваюся, вам було досить корисно поспілкуватися, послухати мене сьогодні. До зустрічі на, мабуть, наступних або інших записах. Сподіваюся, що ми скоро переможемо, і давайте будемо допомагати ЗСУ, волонтерам та нашим рідним, ближчим, для того, щоб перемога скоріше настала. Всім па-па.